Сьогодні буду готувати тівтєлі з індюшиного м'яса. Незвичні. Так, для цього мені потрібно м'ясо індика. Ось я покришила і зараз перемелю на комбайні все. Вмикаємо комбайн і перемелюємо м'яско. Також сюди додаю морква, я вже молола, ну ще раз додам до м'яса, нехай ще перемелиться, десь приблизно склянка моркви. І також все перемолоти разом, моркву і м'ясо індика. Іноді додаю манку сюди до фаршу, але зараз в мене немає манки, то я вирішила скористатися отаким. Крупа вівсяна, плющена, я її перемолола заздалегідь на комбайні на маленькому. І десь пів склянки додаю також сюди до фаршу. Ще внуця не любить з цибулею, попросила, щоб я без цибулі зробила. Я окремо трохи їй відділю, а окремо нам зроблю ще з цибулькою. Також перекришити на комбайні, перебити. І додам ще цибуля, воно буде фарш сочніший, смачніший. Так, додаю яйце одне у фарш, поки разом весь, а потім відділю цибулю окремо, додам у фарш, а окремо для внуці без цибулі буде. Солимо. І все так жменьку беру. Солимо. І приправи від їдаків. Ось такі в мене є. Так, до фаршу. Життя зі смаком, преміум спецій. Якщо хто захоче замовити, я залишу посилання, ссылочку під відео або в коментарях. Додаємо приправка до фаршу. Така вона колір такий має. І отак теж додаємо. Так, і ще хотіла б додати, бо в мене вже ці вже мало залишилося, також замовляла приправки від їдаків, але вже пустіють баночки. Так, і додам ще ось тут, які є у нас перець лимонний ще є. Бачите, перець лимонний. Потім часник пластівцями.
Такі у них є перчик звичайний. Також таких пофасовано в пакетах гарненьких. І додаємо також звичайного перчику трохи. Не дуже гострий був. Так, і що в нас є? Тут сіль саванська ще також. І навіть цибуля смажена. Цибуля смажена. Ось такі супер приправки від їдоків. Так, далі вимішуємо все ретельно і формуємо котлетки. Ставимо, розігріваємо духовий шкаф і ставимо на деко чи деко, кладемо пергамент і викладаємо, і ставимо в духовочку випікати. Окремо зробила трохи для внуці без цибульки і окремо зробила для нас цибульку, додала перемелену цибулину одну. Ось сформувала такі котлетки тівтільки. Це довгенькі з цибулькою, кругленькі без цибульки. Ставлю запікати. Розігріла духовочку. Ставлю десь приблизно сорок хвилин, а там, можливо, і раніше витягну. Подивимось далі, що буде. До тівтільок ще треба відварити макарончики. Отакі відварю. Паста реджія італійська. Так, солимо водичку, приблизно пів чайної ложечки. Залили, чекаємо, закипить і вкидаємо пасту, варимо. Подивлюсь зараз, скільки хвилин там повинно написано бути на пачечці. І зваримо, і потім далі будемо готувати тівтільки. Варимо макарончики. Це такі дев'ять хвилин, щоб прокипіли з моменту закипання. А тим часом у духовці випікаються тівтільо-фрикаделі, котлетки. Так, ось такі в мене вийшли тівтілько-котлетки. Зараз покажу вам, з-під них підсмажилися трохи. О, отакі. А верх такий біленький. Я викладаю у форму ось таку для запікання.
Зверху заливаю, заздалегідь зробила підливку, цибульку піджарила, підсмажила, моркву перебиту на комбайні і паста томатна, і водичка кип'ячена, і приправки від їдаків. Наклала і полью, залью підливкою і десь хвилин на п'ять на десять, щоб протушилися ще в духовочці, щоб пропиталися цією підливкою. Так, ось підливка в мене. Заливаю у форму котлетки тівтєльки і ставлю на п'ять хвилин, буквально, ну, на п'ять, на десять хвилинок у духовочку, і вони протушаться, пропитаються цією підливкою, будуть м'якенькі, смачненькі. Так, ставлю в духовочку. Отакі. На п'ять-десять хвилин. Градусів, ну, двісті можна. Так, ось протушилися. Зараз макарончики, зверху підливка, тівтєлько котлетки. Отак, поливаємо підливкою. І зараз будемо коштувати, куштувати. М-м-м. Так, пробуємо кольорові тівтєльки мої. Ось у розрізі, які вони вийшли. Зараз покажу. Так. О, дивіться. Морковочка там. Того вони такі кольорові. Так, всім смачного. М-м. Це смакота. Це смакота. Просто швидко і смачно. Всім також смачного, хто буде готувати. Рецепт напишу під відео в коментарях. Всім миру, добра, гарного настрою, кохання. Будьте добріші всі один до одного. Гарного настрою всім і смачного. Якщо сподобались мої відео, ставте лайки, нажимайте, натискайте на дзвіночок, щоб приходили вам наступні відео мої. Підписуйтесь, хто не підписався. Всім гарного дня! Так, а ще забула похрумтіть огірочком домашній з теплички.
М-м. Супер. Все смачненьке. Котлетки, огірочок, макарончики.